Хто був українською елітою на початку ХХ століття, до того моменту, поки до влади не прийшли любителі простих рішень для простих людей? В різних джерелах міститься різна інформація щодо статків української еліти, тому будемо брати середню цифру і перераховувати на сьогоднішній день. Більше інформації про курс рубля на початку ХХ століття і ціни на різноманітні товари та підрахунок у мене в телеграмі. На початку ХХ століття російський рубль вважався відносно стабільною валютою, оскільки перебував на золотому стандарті з 1897 року. Після початку Першої світової війни уряд скасував золотий стандарт. Почалась масова емісія грошей, що спричинило інфляцію. Родина Скоропадських була однією з найвпливовіших родин у політичній та військовій сфері. Їхні статки оцінювались приблизно у 8 мільйонів рублів. Родина Харитоненків мала статки близько 20 мільйонів рублів. Займались виробництвом цукру, родина також відома своєю благодійністю та меценатством, зокрема фінансуванням освіти та медицини. Родина Алчевських інвестувала в металургійну промисловість Донбасу. Олексій Алчевський був засновником великих металургійних заводів. Статки родини Алчевських у період розквіту важкої промисловості складали приблизно 30 мільйонів рублів. Родина Терещенків володіла великими землями та підприємствами в Україні. Вони займались виробництвом цукру та іншими галузями промисловості. Також активно підтримували культуру та благодійні проекти. На початку ХХ століття їхні статки складали приблизно 40 мільйонів рублів. На початку ХХ століття статки родини Симиренків оцінювались приблизно в 15 мільйонів рублів. Основне багатство родини походило від успішних цукрових заводів і великих земельних володінь. На початку ХХ століття статки родини Тарновських оцінювались приблизно в 10 мільйонів рублів. Основні їхні прибутки походили від великих земельних володінь і сільського господарства. Також вони володіли маєтками в різних регіонах України. Статки Євгена Чикаленка на початку ХХ століття оцінювались в межах 3 мільйонів рублів. Це були значні кошти для того часу, хоча і не настільки великі, як у деяких промисловців або дворянських родин. Його багатство здебільшого походило від управління аграрними маєтками, зокрема від успішного ведення сільського господарства на землях у Херсонській губернії. Окрім землеволодінь, родина Ханенків активно підтримувала українське мистецтво та культуру. Зокрема, Богдан Ханенко був відомим колекціонером мистецтва і філантропом, створив Київський музей східного і західного мистецтва. Ханенки були землевласниками і промисловцями. Їхні статки складали приблизно 15 мільйонів рублів. Родина Сахновських – одна з великих землевласницьких родин. Їхні статки на початку ХХ століття складали приблизно 12 мільйонів рублів. Галагани – це родина великих землевласників, що також брала активну участь у культурному та освітньому житті. Наприклад, Григорій Галаган був засновником Галаганівської гімназії в Києві. На початку ХХ століття їхні статки оцінювались приблизно в 10 мільйонів рублів.